Чи бачили ви ось такий український прапор? А про далекосхідну українську конституцію, ну а власне про самоврядування українців на етнічних землях на Далекому Сході? Зараз я вам все розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. Знайомтесь, етнічні території України на Далекому Сході Російської імперії колишньої. І коли вона почала розпадатися, українці проголосили там у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Українську Далекосхідну краєву раду, яка визнавала себе окремим народом та розпочала національне автономне будівництво. Це і був їхній прапор, і все щодо того, що вони або проголосять незалежність, або ж створять дуже потужну національну автономію. Проіснувала Українська Далекосхідна краєва рада до тисяча дев'ятсот двадцять другого року, поки не була ліквідована російською зброєю. Звідки ж там українці? Це, друзі, так званий зелений клин. Саме туди імперська влада переселяла українців.